Зараз перед вами Катерина Серебрянська, видатна українська гімнастка, олімпійська чемпіонка, багаторазова чемпіонка світу та Європи. Народилася двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Сімферополі. Почала займатися художньою гімнастикою з юних років під керівництвом матері Любові Серебрянської. Виступала за збірну України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті, С Ш А. Ці ігри стали для Катерини першими і єдиними олімпійськими змаганнями. Вона виступала в індивідуальному заліку з художньої гімнастики. Її виступи були відзначені високим рівнем майстерності та артистизму у всіх видах програми. Катерина Серебрянська здобула золоту олімпійську медаль, ставши абсолютною олімпійською чемпіонкою. Ця перемога стала першою олімпійською золотою медаллю з художньої гімнастики для незалежної України. Багаторазова чемпіонка Європи та світу з художньої гімнастики. Завершила спортивну кар'єру у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.